Всім привіт! І сьогодні нове відео про равлика, якого я купила. Ось такий тераріум мені подарила моя сестра, де живе мій равлик. Кроме вентиляції відкриваються дві дверки. В дальнейшем хочу, щоб тут жили субуліни, ну, тому що це вид макулята і він росте, тому хочу його переселити в пищевий контейнер. В даний момент я маю сепію та його їжу. Так, давайте шукати равлика. Так, ось тут я вже його знайшла. Зараз ми його виймемо. Так, ось наш равлик. Ось такий красунчик у нас, напоминаю, це від ахатіна імакулята. Ну, тераріум мені дуже подобається. Великий, та я думаю, що йому багато місця одному. Дякую за перегляд, всім пока! Нове відео зовсім скоро. Підпишись!